Року прийняття комплексної державної програми щодо інтеграції, реінтеграції та адаптації внутрішньопереміщених осіб. Вона була, повинна бути прийнята на дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий рік, і нарешті її Кабмін затвердив цю програму на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий рік. Але невідомо, чи буде вона виконана, тому що під цю програму повинно провестися розрахунки і потрібно ще виділити кошти на виконання цих програм. Але цієї роботи не ведеться. І одна з основних проблем, чому не ведеться ця робота, це відсутність центрального органу влади, який буде займатися цими проблемами. Ми кожного разу на, на всіх зустрічах, на всіх форумах, на всіх зустрічах із Кабміном говоримо про те, що потрібно створювати центральний орган, який буде займатися проблемами внутрішньопереміщених осіб та окупованих територій. Це можливо або окремий пост віце-прем'єра, який буде займатися лише цими питаннями, або міністерство, яке буде уповноважене комплексно вирішувати проблеми внутрішньопереміщених осіб та людей, що залишилися жити на Донбасі на окупованих територіях. Зараз ми стикаємося з такою проблемою, що віце-прем'єр Кириленко, який займається гуманітарними питаннями, навіть не намагається якось приховати те, що він не займається питаннями внутрішньопереміщених осіб. Вчора ми слухали звіт уряду. На тиждень раніше ми отримали письмовий звіт уряду, але про проблеми внутрішньопереміщених осіб і про роботу Кабміну у цьому напрямку написано близько там десяти строчок, і результатів ми абсолютно не бачимо. Тому ці парламентські слухання для нас дуже важливі. Я кажу для нас, тому що я теж внутрішньо переміщена особа, я жила на Донеччині і змушена була покинути рідний дім, рідне місто в зв'язку із бойовими діями на Сході. Дякую.